День третій, середа, сьоме жовтня. Спортивно-розважальна гра "Козацькому роду нема переводу". Мета – ознайомити дітей із святом Пресвятої Покрови, з'ясувати звичаї та традиції, пов'язані з цим святом, звернути увагу, що це свято безпосередньо пов'язане з козаками, розвивати силу, спритність, наполегливість, колективізм, дружні стосунки.
Загін. Ваш девіз. Нам не буде.
Козацький загін. Сміливці! Ваш девіз. Ми, хоча й маленькі діти, будемо вчити служити.
Привітаємо оплесками козацькі загони. Козак і його кінь – це невід'ємні складові. Великі відстані козаки долали за допомогою коней. Але ж траплялися ситуації, коли вірний друг козаку не був у пригоді, а треба було зробити переправу. Отож зараз перший конкурс «Переправа». Шикуємося, загони, шикуємося. Так, ваше завдання переправитися на цих аркушах до місця призначення. Так, приготувалися? Так, переправляємось на цих аркушах паперу, будьте обережні, але активні, швидкі і вправні. Не підведуть свої команди, ми всі вболіваємо за улюблену команду. Так, будь ласка, команда стрільці, команда сміливці. Почали!
Так, і вболівайте.
Наступний конкурс має назву «Міцний горішок». Зараз дівчатка прив'яжуть хлопчикам до ноги кульки, а завдання хлопчиків роздавити кульку протилежної команди. У кого залишиться кулька на нозі, та команда буде переможцем. Так. Жовті кульки пов'язуємо команді.
Стрільці, а голубі сміливцям.
Команді.
Пов'язали, швиденько.
Завдання зрозуміло? Раз, два, три, почали. Так, все. Все. Конкурс закінчився. Результати конкурсу оголошить вельмишановне журі.
Так,
Ми
Подякувати вам і е, виставити дві оцінки. За перший конкурс, за перший конкурс е, команда сміливців набрала п'ять балів, е, команда стрільців чотири. Е, За другий конкурс за міцні горішки команда сміливців набрала п'ять балів, команда стрільців три. За третій конкурс команда сміливців набрала п'ять балів, команда стрільців чотири. За четвертий конкурс е, і команда стрільців, і команда сміливців набрали по п'ять балів. За п'ятий конкурс стрільці набрали чотири, сміливці також чотири. Е, За шостий конкурс команда стрільців набрала три бали, а команда сміливців п'ять. Отже, ми хочемо підвести підсумки і нагородити вас.
За результатами конкурсу перше місце зайняла команда стрільців. Стрільців заробила вісімнадцять балів, команда сміливців двадцять дев'ять балів. Дозвольте нагородити переможців та учасників конкурсу. Дирекція Світлогірської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Антона Петровича Біленка нагороджує команду «Сміливці» за зайняте перше місце в грі змаганні «Козацькому роду нема переводу». Дирекція Світлогірської загальноосвітньої школи нагороджує команду «Стрільців» також за зайняте друге місце в грі змаганні «Козацькому роду нема переводу».
З радістю заспіваємо. Так. Три. Ми веселі і завзяті діти України, дуже любимо співати пісню солов'їну. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Ми кохаємося Гідно в українській мові, розцвітай наш рідний краю квітами любові. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Не сумуйте, гори ріки, не журіться, мами, коли виростем великі, будем козаками. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Дорогі наші гості, дуже вдячні вам, що ви прийшли до нас на свято, пораділи за нас, підтримували нас. А вам на все добре.